Добрий день, шановні глядачі. Прийшов я знову на свій ставочок на рибалочку, закинув трішки вудочок, ну і сиджу. Зривається дощик, мабуть, прийдеться тікати. Восени йшов по базарю і дивлюся, продають лящів. Ну і ще коякі там живенькі. Думаю, куплю, запустю собі в ставочок. Мені продавець каже: та не мороч голову, вони не будуть тебе рости в ставку, лящ це річкова риба. Я кажу, ну подивимося. Купив я 6 штучок, ні, 8 купив. Двоє здохло зразу в ванні. 6 приніс, запустив. Через деякий час прийшов, побачив, що ще один здох, але 5, я так думаю, що вони в мене прижилися, тому що дивіться, які красунчики у мене тут клюють. Ось такий гарнесенький, чудовий лящик. Зараз я його відпущу. Туди його хай пливе, щоб не мучився. І ось іще один такий. А то кажуть, не житиме. Ось, дивіться, як не житиме, не вдержиш в руках. О, ось такий. Теж його відпускаю. Хай пливуть, хай не мучаються. Ну і ось такого дзеркального красунчика теж зловив. І теж його відпущу, хай не мучається. Запускав я в минулому році такі невеличкі, грам по 70, по 50. А тут уже такий грам 30, 300, навірно, тому що гарний дзеркальний такий. Теж його відпускаю. Хай живе. Я їх тут ходю, годую, підсипаю їм їсти. Ну і там он ще трішки дрібненький, хай поки поплаває. Подивимося, ще трішки посидимо. Може, ще щось зловлю. Ну, просидів я ще з годинку, мабуть. Змотав я свої вудки.
Підходить вечір, треба йти знову працювати, знову носити дрова в теплицю. І хочу вам показати, що я зловив за цю годину. Зловив я ще одного ось такого ляща. Це трішки менший, ніж ті два були, але приємно. Коли йшов на рибалку, дружина строго-настрого приказала, щоб рибу додому не ніс, тому виконую завдання. Але ж головний трофей сьогодні ось такий линок. Дивіться, який красень. Ось такий линочок. На черв'ячка взяв. Такий гарний. Я його, звісно, теж відпущу. Хай живе. Ну і трішки красноперки. Величенькі такі є. А, це карасик такий попався. Хай живе. І ось такі дві. Ну, таких дві штучки красноперочки. І така є. Ось вони не можу. От, ну так, це дрібненький карасик. Теж ми його все відпускаємо. Хай живе. Прийду наступного разу, вони мене будуть клювати і будуть мене радувати. Все, відро пусте. Рибалка закінчилася. Знову вночі буде мороз. Треба йти носити дрова в теплицю. Дякую, що дивились. До побачення.